Гетьман запорізького козацтва Григорій Ізапович. На жаль, українські історики дуже рідко згадують цього гетьмана, присвячуючи йому хіба що декілька рядків у своїх творах, але дарма. Про що я розповім нижче, що він зайняв гідне місце в історії України. В той час, коли на початку 17 століття запорізькі козаки в основній масі приймали участь у Лівонській війні, Григорій Ізапович, бувши гетьманом запорізького козацтва, боронив кордони Річі Посполитої від нападів татар, турків та ногайців. У цей же самий час на українські терени напав ногайський султан Бухар, що було досить рідкісним явищем, оскільки ця орда була досить далеко від українських теренів та Річі Посполитої. Але все по порядку. Як я вже повідомляв, що коли основна частина козаків була у Прибалтиці, козаки під командуванням Григорія Ізаповича здійснили напад у 1601 році на татарські улуси. І в зв'язку з цим послу Річі Посполитої у Бахчисараї, тодішній столиці Кримського ханства, була вручена нота протесту, говорячи сучасною мовою, щоб приборкати козаків, котрі нападали на кримські землі. Настільки було все серйозно, настільки було становище таким нагальним, щоб аж кримський хан вручив подібну ноту. У наступному 1602 році козаки під командуванням цього ж гетьмана здійснили морський напад на Кілію, де захопили турецьку галеру, пройшовши Дністровський лиман, де ще раз захопили турецький корабель. Тому вони досить успішно воювали у Дністровському лимані та на самому Чорному морі. У 1606 році козаки під командуванням Григорія Ізаповича здійснили напад на болгарське місто Варна, котре було окуповане на той час Османською імперією. Хочу зауважити, що болгари були під османським ігом на протязі 300 років. Вони захопили флот, потопили декілька кораблів, висадили десант у самому місті Варна і з перемогою повернулися на Запорізьку Січ. Тепер щодо нападу Ногайської орди, котра курсувала між Волгою та серединою частиною Дону, що було досить далеко від України, але чомусь і була самостійною, не залежала від Кримського ханства, чомусь спонукала цього султана Бухара напасти на українські землі. Сама орда пройшла аж під місто Корсунь, де її під цими мурами цього міста зупинили козаки, вщент розбили і погнали назад у степи. Все це здійснювалося, звичайно ж, під <clears throat> командуванням Григорія Ізаповича.
Цієї ж зими 1606 року, коли скресна крига, про що доповідала розвідка, інша кримська орда, що базувалася на території цього півострова, готувалася напасти на Річ Посполиту, в тому числі на українські землі. Але козаки під командуванням цього славетного гетьмана не стали чекати їх поки вони переправляться через Дніпро, а на переправі через цю річку на підході до Дніпра вщент розгромили Кримську орду і погнали також її назад. Тому гетьман Григорій Ізапович повинен посісти гідне місце в історії козацької лицарської доблесті та слави нашої України. Сподобалося відео? Постав вподобайку, підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких українських лицарів та гетьманів ти хотів би почути в моїх наступних відео.